Профілактика – найкращі ліки. В Івано-Франківську провідні гінекологи, урологи та проктологи зібралися на міждисциплінарну конференцію, щоб обговорити одну з найпоширеніших інфекцій сучасності – вірус папіломи людини. Як прикарпатські медики об'єднують зусилля у боротьбі з вірусом, дивіться у сюжеті.
Понад вісімдесят відсотків людей хоча б раз у житті контактують із вірусом папіломи. Більшість навіть не здогадується про інфекцію, але саме В П Л може стати причиною передракових змін та онкологічних захворювань як у жінок, так і чоловіків, кажуть лікарі.
Вірус папіломи людини, який викликає рак шийки матки, передракові стани, який викликає захворювання аналогічні в проктології, в урології, в лор. Тобто питання вірусоносійства, питання профілактики вірусоносійства – це і питання профілактики ракових захворювань. Ми хотіли би разом і з урологами, з проктологами, з гінекологами, онкогінекологами обговорити цю тему, аби ми могли підійти до цього питання мультидисциплінарно, комплексно, бо воно цього вимагає.
З огляду на те, що клінічних проявів, тобто явних візуальних проявів у чоловіка майже не відбувається, так? І якщо взяти навіть низькоонкогенні типи вірусу, то в приблизно в трьох відсотках тільки ми можемо побачити як результат персистенції вірусу. Тільки в трьох відсотках. А загалом маєте дев'яносто сім відсотків це є носійство. Якщо загрози для чоловіка в глобальному аспекті воно не несе, так, то для жінки він як носій може бути джерелом папіломовірусної інфекції і як наслідок раку шийки матки. Тому як висновок є потреба в міждисциплінарному обговоренні, в першу чергу, на ко-, на, на різних рівнях, починаючи з рівня місцевого, так і національного, для того, щоб обстеження були проведені як чоловіка, так і жінки.
Під час заходу медики презентували сучасні методи діагностики, нові схеми лікування, а також обговорили профілактику вірусу папіломи людини.
Вірус папіломи людини – це є ПАП-тест, це В П Л-скринінг, це те, що можна профілактувати рак, і ми вже це проводимо, і в нас вже це є, але, можливо, недостатньо, не на такому рівні. Ми би хотіли так само перекинути, бо аноректальний рак так само це вірус папіломи людини. Це папіломи носоглотки, ротоглотки, це так само вірус папіломи людини. Це є ракові захворювання чоловічих статевих органів аналогічно.
Діагностика на ранніх термінах і, відповідно, є чіткі покази, коли потрібно проводити ці скринінгові методи обстеження. Як вже на слуху в людей є те, що потрібно проводити, проходити колоноскопію. Як ми знаємо, це є важливий золотий стандарт до обстеження товстої кишки після сорока п'яти років. Років, навіть якщо і нема показів таких симптоматики клінічної, а коли це потрібно і скоріше проводиться до сорока п'яти років.
І так само хочемо сьогодні донести оту цінність і інформативність анального ПАП-тесту, щоб саме скерувати і дообстежити на вірус папіломи людини, який сприяє онкогенності, особливо шістнадцятий вісімнадцятий тип.
Учасники конференції кажуть, проблема вірусу папіломи людини не лише медична, а й соціальна. Відтак наголошують на важливості спільних дій у боротьбі з цією інфекцією.
Ми сьогодні постаралися зібрати лікарів, однодумців, які працюють з цим вірусом, стикаються, щоб виробити якусь призму, якусь стратегію ведення цих пацієнтів, які інфіковані вірусом папіломи людини. Ну і попри це ми поговоримо і про інші проблеми, але головна наша ціль – це, власне, вірус папіломи людини як е, вірус, який є соціально небезпечний, і медично небезпечний, і соціально небезпечний.
Лікарі доводять, вірус папіломи – не вирок. Раннє його виявлення, вакцинація і регулярні обстеження здатні запобігти серйозним ускладненням і врятувати життя.
Якщо є правильна діагностика і скринінг вчасно пацієнта, і це є запорукою правильного лікування. Найкращим правилом це є, звичайно, превентивна медицина, але вже коли випадок стається, можемо сказати, що справді на сьогоднішній день важливо враховувати технології, які можна закласти в виробництво. І, власне, ці технології дозволяють отримувати цю високу ефективність для пацієнта на результаті. Тому виходить, що як від себе коротко можу сказати, що справді робота повинна бути колективна і пацієнт в епіцентрі, діагностика від лікаря і правильно підібраний протокол індивідуально. І, відповідно, технології, які залучаються на сьогоднішній день у фармації.
Організатори конференції переконані, профілактика – найкращі ліки. І саме завдяки таким зустрічам можна зменшити поширення вірусу папіломи людини та зберегти тисячі життів. Наступного разу до обговорення планують залучити також фахівців інших профілів.